Сьогодні вночі 22 два ровно почався такий град, все літаться, все обрушатися, то вулиці йде. А цюдово слінньовки мені все суди заходить з дворів. Вот, Получається повністю. Отета вот, все затоплено. За словами пенсіонерки, рівень води на її подвір'ї досягав пів метра, затопило й господарчі споруди. З восьмої ранку допомагає відкачувати воду місцева мобільна бригада аварійно-водолазної служби. Воду зливають у тамтешню дощову каналізацію. Любневые канализации не справляются с таким большим потоком воды. И у людей, в частности, на вот этом участке, на Слободке, плюс еще к этому, э, ну, грунтовые воды присутствуют. То есть мы выкачиваем воду через час, через полтора, из-под земли прям фонтаны бьют, ну и вода опять наполняется. И вот по всей вот этой улице вот такая ситуация. Еще зажди напитали влагой грунт. Високе стояння ґрунтових вод, і тот абільний ливень, який пройшов сьогодні вночі на посілці Гавані Слободка, він також був з градом, достаточно плотний. Вся лімніва вода в нижніх точках, во дворах залишилась. У цій багатоповерхівці вночі прорвало водостічну трубу. Вода лилася з дев'ятого по перший поверх, каже Олена Кострікова. Не успевала ливневка просто справляться с этим, и она немножко, видать, была слабо, может быть, закреплена, но ее просто вот вырвало оттуда, и пошел весь поток с 9 по 1 этаж. Будинок належить до ОСББ. Наслідки зливи у будинку усували підрядники. Була соединена труба вместе соединения. То есть мы сейчас перебрали, все заново собрали. В дальнейшем эта труба будет заменена на целое изделие. І буде працювати правильно за даними міської ради. Внаслідок нічної зливи, граду та шквального вітру у Маріуполі було відключено 83 трансформаторні підстанції. Без світла залишилися близько 7 тисяч містян. Повалено 33 дерева. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.